Христос воскрес! Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ці слова належать святому пророку Ісаї, якого також називають старозавітнім євангелістом. Бо за сімсот років до Різдва Христового Ісая з подробицями пророкує про пришестя Месії, Христа Спасителя. Пам'ять святого пророка Ісаї церква святкувала на минулому тижні, двадцять другого травня. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і у нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі важливі події у житті православної Одеси. У день жон мироносиць митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Преображенському Борисівському жіночому монастирі. двадцять другого травня громада храму на честь святителя Миколая Чудотворця у селі Кулевча зустріла одеського архіпастиря. Митрополит Агафангел звершив освячення свята Успенського храму в селі Кринички Ізмаїльського району. Архієпископ Южненський Діодор взяв участь у престольному торжестві Свято-Миколаївського собору міста Хмельницького. Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський здійснив архіпастирський візит до південних благочинь Одеської єпархії. Владика митрополит відвідав Спасо-Преображенський Борисівський монастир, Свято-Костянтино-Єленінський і Свято-Миколаївський монастирі Ізмаїла, старовинні собори в Ізмаїлі і Болграді, а також інші святині Бесарабського краю. дев'ятнадцятого травня, у день пам'яті святих жон мироносиць, його високопреосвященство у співслужінні вікаріїв архієпископа Болградського Сергія і єпископа Тарутинського Аліпія звершив божественну літургію у Спасо-Преображенському Борисівському жіночому монастирі. Третю неділю після Пасхи Свята Церква присвячує жонам-мироносицям, першим свідкам Воскресіння Христового. За вірність, за велику любов, що жінки не дивилися на загальну думку, стоячи біля Христа і плачучи, і втішаючи мати Спасителя, за цю самовідданість Господь з'являється жонам-мироносицям і вже через них сповіщає про Воскресінні Христовому апостолам. У жіночій обителі митрополит Агафангел також освятив новий поклонний хрест.
Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя.
двадцять першого травня, у день пам'яті апостола і євангеліста Іоанна Богослова, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив освячення престолу в Успенському храмі села Кринички Ізмаїльського району. Після освячення владика Агафангел очолив у храмі божественну літургію. Його Високопреосвященству співслужили вікарії Одеської єпархії, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, місцеве духовенство і гості у священному сані. За богослужінням були піднесені сугубі молитви за наших захисників, про позбавлення від ворога, за мир на українській землі, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, та про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Наприкінці богослужіння правлячий архієрей привітав настоятеля та парафіян з освяченням храму та прикликав на всіх Боже благословення. двадцять другого травня, у день пам'яті перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая із Мир Лікійських у Барі, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, відвідав Свято-Миколаївський храм у селі Кулевча Білгород-Дністровського району, де звершив святкову божественну літургію на честь престольного свята. Господь сказав: «Я люблю всіх тих, хто любить мене, хто ж шукає мене, мене знайде». Від юності полюбив святитель Миколай Бога, і Бог полюбив його. А своїм обранцям Господь дає таку велику благодать, що вони любов'ю обіймають усю землю, увесь світ, і душа їхня горить бажанням, щоб усі люди спаслися і бачили славу Господню, говорив старець архімандрит Іоанн Крестьянкін.
Властивостями святої душі святителя Миколая стало відміння любити, вміння приходити до кожної людини, до різних людей і дати кожному саме те, що йому потрібно. Після Божественної літургії митрополит Агафангел і почесний гість свята, генеральний консул Болгарії в Одесі Світослав Іванов поклали квіти до пам'ятника Кирила і Мефодія на центральній площі Кулевчі. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела та на запрошення архієпископа Хмельницького і Старокостянтинівського Віктора до міста Хмельницького прибув ковчег зі стопою апостола Андрія Первозванного зі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Напередодні престольного свята Свято-Миколаївського собору відбулася зустріч святині та всенічне бдіння за акафістом святителю Миколаю і святому апостолу Андрію. У день свята було звершено божественну літургію. Урочистості очолив митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій у співслужінні архієреїв Української православної церкви. З благословення митрополита Агафангела в урочистостях взяв участь вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор. У день святих Жон Мироносиць при храмах Одеської єпархії відбулися дитячі свята, де свою творчість представили вихованці недільних шкіл. Так, недільна школа при Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі показала парафіянам виставу, присвячену святу Великодня. Декорації до вистави юні артисти також виготовили самі.
Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок, з чудесних трав ясних квіток, і лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Як часто у житті ми чуємо і говоримо: цей зробив те погане, і за це йому буде покарання від Бога таке, а цей згрішив інакше і теж буде покараний від Бога, а такому взагалі прощення не буде. І виходить по-нашому, що нікому прощення не буде. Чи це так насправді? Деяка діва-постниця зачинила себе в темній келії і в ній постила дев'ятнадцять років. Але по наученню диявола одного разу впала в смертний гріх. На щастя, однак, вона дуже скоро схаменулася, зворушилася душею і стала просити у Бога прощення. Покаяння її настільки було глибоко, стриманість настільки сувора, що вона забула все, окрім свого гріха. Вона зі сльозами молилася Богу і говорила: «Ти, Господи, є Бог ведучий, який поніс наші гріхи і всього світу незліченну злобу. Ти не хочеш смерті грішника, ти не забуваєш людей, що стоять на краю смерті. Ти всім хочеш спастися і в розум істини прийти. Тому й мене, що гине, спаси твоїм милосердям і покажи і на мені твою благостиню». Так молилася вона, і молитва її була почута Богом. Вона предалася заради отримання прощення великої стриманості, страждала заради Господа тридцять років і потім милість від нього отримала, і її Бог простив. Про це відкрито було одному пресвітерові, і він усім говорив: дівчина своїм покаянням догодила Богові більше, ніж своїм дівством. Це все написано для того, щоб ми не засуджували нікого з грішників, бо ми не знаємо, як і хто істинно кається. Ось і ця блаженна діва серце своє розтрощила і в смиренному мудрості після гріха провела все наступне своє життя. І тому через покаяння не принижена була від владики Христа. Звідси ясно, що засуджуючи інших, ми тим самим захоплюємо не нам, а Богові право судити їх. Та й взагалі, як нам судити наших ближніх, коли ми самі, може, в тисячу разів грішніші за них, за них? Як нам засуджувати, коли милосердя Боже до тих, хто кається, безмежно? Як нам судити, коли під час нашого засудження, може, Господь скаже нами засудженим: прощаю вам і те, і інше, і третє, і все прощаю? Та й як нам нарешті судити, коли бачимо, що між нами та судом Господнім лежить ціла безодня?
Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. На цьому наша програма наближається до завершення. Нагадаємо, що церква святкує у неділю двадцять шостого травня пам'ять преподобномученика Макарія Канівського, Переяславського чудотворця. У четвер тридцятого травня пам'ять праведного Іони Одеського, чиї святі мощі спочивають у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У суботу першого червня пам'ять благовірного великого князя Володимира Мономаха, пам'ять благовірного великого князя Дмитрія Донського і пам'ять священномученика Онуфрія Гагалюка, який входить до собору Одеських святих. У неділю другого червня пам'ять святителя Олексія митрополита Київського. Христос воскрес! Нехай радість про воскреслого Спасителя втішить і підбадьорить вас і назавжди перебуватиме з вами.